9. Так, це у нас родина Макаренко. Мама Макаренко Олена і син Макаренко Віктор.
Доброго дня, мене звуть Макаренко Віктор. Я із міста Николаївка Донецької області. Сьогодні я отримав неочікуваний подарунок у вигляді телефону. Він мені дуже допоможе, бо я поступив у Слов'янський енергобудівний коледж на електрика. За цей подарунок я дуже дякую Compassion is Life та благодійному фонду допомоги українцям. Щиро дякую за цей щирий подарунок.
Хочеться виразити щиру подяку, що ми дуже здивовані і приємно вражені, що є допомога, підтримка в складні часи. Ми з Донецької області, і діти навчаються дистанційно. Маю двох дітей. Гаджети – необхідність. Перша необхідність, вони використовують їх кожного дня. І, звісно, телефон, яким він користувався, вже не в гарному стані, тому виражаю ще раз свою вдячність.
Вітя, відкривай телефончик. Не рви, не рви.
Надо.
Віктор, ми тебе вітаємо.
Дякую дуже.